Е, я сьогодні купив ті самі кубики, які я мав, і ту головоломку. Ви спитаєте, чого? Нічого і на, на іншому столі? Тому що я в іншому будинку. Ну, ну коротше, я потім розповім. М, Я купив такі самі головоломки, е, і от мені вони вже приїхали. Воно, воно досить важке. Да- давайте вже будемо дивитись. Вау! Дивіться. Так. В принципі, давайте зараз дивитись. Перше, що мені попалось на очі, це такий пі- пі- підставка для кубика Рубика два на два і сам він. Окей, хай буде. Він з магнітної фірми. Він магнітний. І це досить добре. Давайте його складемо на час. Ну, добре, до того ми потім вже перейдемо. Ну, я маю на увазі в наступних відео. Давайте його я так його поставлю. Так, друге, це підставочка для кубика. Що, що я міг отак ставити. Мені подобається. Давайте, о, давайте його так і, і залишимо. Оцей робот хай дивиться на вас. Так, що в нас далі йде? Знову пірамідка. Як завжди, годинничок, вже в мене вже другий. Ну, знов та така штука, що всерединку. Але цей кубик вже без карточки, тому що це трохи минула версія. І сам кубик. Пірамідка. Так. Що там ще є? А. І ця головоломка. Я ще досі не знаю, як її скласти, але буду читати. Ну, це, це вже трохи інше. Типу, вона на вигляд вся така сама, але суть в неї інша. Давайте ем, я потім зараз після цього відео ще зніму, як я буду складати два на два. Ну, давайте ще пірамідку. Па-па!